Доброго вечора всім. Радий всіх бачити. Ну, по-перше, я хотів би привітати з перемогою на виборах міського голови в другому турі Дикого Геннадія Анатолійовича. Побажати йому успішної роботи на благо Білоцерківської громади, на благо нашого улюбленого міста. Я не хочу зупинятися на цифрах, уже статистики по підсумках виборів, тому що вони ще уточняються, є тільки попередні дані. Я думаю, що незабаром виборча комісія мешканців міста познайомить з цими цифрами. По-друге, на першій сесії нового скликання закінчиться термін мого перебування, термін моєї каденції на посаді міського голови. Тому я хотів би сьогодні подякувати за ті роки сумісної роботи багатьом-багатьом людям, які проживають у нашому місті, проживають і працюють. Безумовно, це працівники виконкому, заступники мої, це керівники наших комунальних підприємств, це керівники наших комунальних закладів, освітянських, культурних, спортивних, молодіжних. Це багаточисельна армія людей, які працюють сьогодні в житлово-комунальному господарстві. Це представники дуже багатьох громадських організацій, політичних партій, з якими ми разом працювали. Я дякую всім, і з тими, і тим, з якими ми спорили, тому що спор, як відомо, народжується істина. Та й взагалі просто всім тим, хто є в нашому місті, з ким я спілкувався, я завжди відчував вашу підтримку, тому що якби не було підтримки, ну, було б дуже тяжко працювати. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день місто перебуває в належному стані. Мені не соромно ні за один рік пропрацьований і прожитий на цій посаді в Білій Церкві. Тому що сьогодні бюджет міста не з дефіцитом, а навпаки профіцитний. Є стабільне перевиконання бюджету, що дозволяє сьогодні виконувати і понадпланові роботи, які планувалися на початку року. Ми не маємо сьогодні жодного комунального підприємства, яке б мало заборгованість по заробітній платі, так як це було в шостому році, коли ряд комунальних підприємств, коли я починав працювати, мали заборгованість по два, по три місяці.
Я хочу сказати, що всі бюджетні працівники до кінця цього року в бюджеті нашого міста передбачені кошти по забезпеченню не тільки заробітної плати, а й і всіх необхідних виплат, які передбачені українським законодавством. Окремо хочу сказати для тролейбусного депо, для працівників тролейбусного парку, тому що перед виборами тут, м'яко скажемо, було не дуже багато правдивої інформації. Тому я хотів би сказати, що по рішенню останньої сесії, яка в нас була, і по тих планових надходженнях субвенцій, працівники тролейбусного парку до кінця цього року повністю забезпечені заробітною платою. За ці роки місто прогресивно розвивалося. Кожен рік це був рік якогось чергового кроку вперед. Ми перед собою ставили і реалізовували завдання, щоб раз у рік здати в експлуатацію якийсь соціальний або ж культурний заклад. Тому за ці роки в місті з'явилася і нова школа, школа на Зелені. За ці роки побудований стадіон, побудована льодова арена. За ці роки практично новою стала дитяча поліклініка. В багатьох та практично всіх закладах охорони здоров'я оновлена і багато закуплено сучасної медичної техніки. <clears throat> Значно зміцнена база спортивних шкіл, великі кошти з року в рік, і в цьому році це рекордна сума отримання коштів для капітальних ремонтів освітянських закладів. От сьогодні Юрій Федорович Петрик сказав, що порахували з усіх рівнів бюджету, тільки освіта в цьому році отримала одинадцять мільйонів гривень. Це досить таки суттєва сума. Зроблено багато і зроблено це всіма нами, нами разом. Безумовно, що проблеми були, є і вони завжди будуть. Тому що місто – це великий організм, який потрібно розуміти, організм, який розвивається. Безумовно, що е, проблеми є і сьогоднішнього дня. Я їх добре знаю і думаю, що Геннадій Анатолійович теж їх знає, тому що він п'ять років був депутатом міської ради. І над тими проблемами, які є в місті, осторонь я, безумовно, стояти не буду і вже як в якості депутата міської ради, безумовно, буду теж долучатися до вирішення їх в нашому місті.
На цьому я хотів би закінчити свій виступ і ще раз подякувати всім за підтримку, за спільну роботу протягом дев'яти років, коли я займав цю посаду. Ну, по-перше, враховуючи, що сьогоднішній день такий, День працівників радіо і телебачення, я хочу привітати вас з цим святом, причетних до цього свята, сидячих в цьому залі. Я відверто хочу сказати, що я пишаюся тим, що в місті Біла Церква є така розгалужена мережа сьогодні засобів масової інформації. Я пишаюся тим, що протягом дев'яти років, коли я працював, і ви можете це підтвердити, і що б там не писали, ну, проти мене, як міського голови, чи там проти виконкома, і не завжди це було коректно і не завжди це була правда. От. Ну, я ніколи собі не дозволяв, щоб викликати, там, запросити в кабінет, чи навпаки приїхати до головного редактора, якісь розборки робити і таке інше. Це було на совісті кожного, того, що писав, і тих, що публікували. От. Але разом з тим мені приємно, що сьогодні в місті Біла Церква така розгалужена мережа засобів масової інформації. А за останній час наше місто, як і по всій Україні, ну, ті новинки, які з'являються, мається на увазі, от як про БЦ сьогодні з'явилося, да, ще п'ять років ну, просто такого не могло бути. От, і сьогодні через мережу інтернет ну, дуже сильне йде спілкування і дуже великий поток інформації. На жаль, теж не завжди він противний. Ну так, таке життя сьогодні. От. Тому всі сторони засобів масової інформації, їх проявів в нашому місті, вони присутні, от, і вони є. Починаючи від класичних двох наших муніципальних газет «Замкова гора» і «Громадська думка», от, і закінчуючи, я ж кажу, інтернетом. Скажу, що по роботі міського голови, робота міського голови, вона на виду у кожного. Як і моя робота була протягом дев'яти років, вона була публічною. От, і я ніколи не, не цурався людей. Сказати, що вона легка, ну це буде неправда, вона нелегка. От, і я вважаю, що якщо робити добросовісну свою роботу міському голові, ну, він не зможе пропрацювати двадцять років на тій посаді, як є міські голови по Україні. Я просто не уявляю, як можна віддаватися цій роботі і бути п'ятнадцять років, двадцять років міським головою. Що бракує, це суттєво бракує початковим міським головам, це безумовно досвіду. Скажу, що про себе. Я коли в дві тисячі шостому році був вибраний на посаду міського голови, А перед цим я працював, вважайте, десь п'ятнадцять років заступником. І ну, все ж бачив, що робиться в виконкомі, і приймав участь і в засіданнях виконкому, і сесії, і все інше. І я вважав, що після виборів на посаді міського голови ну, все буде просто і зрозуміло. Ну, скажу вам таку річ, що я тільки на другий рік роботи на посаді міського голови я в повній мірі зрозумів, що, що потрібно робити мені як міському голові. От. Тому що ну, немає ні одного такого вуза на Україні, він просто не може бути, де б учили, навчали, щоб стати міським головою. От. Тому саме життя зробить так, що людина або зможе працювати, або не зможе працювати на цій посаді. Найскладніший період, ну, дев'ять років, ви їх разом зі мною жили в цьому місті, ви їх пам'ятаєте дуже добре. Вони ці дев'ять років були всі дуже складні. От. Але, безумовно, найскладнішим періодом було цей період, коли розпочалися в Києві події на Майдані, коли розпочалася Революція Гідності, Біла Церква поруч. І в Білій Церкві, безумовно, що ну, не могло бути по-іншому, як те, що люди теж приходили до виконкому і ну, виявляли своє ставлення до тих чи інших подій, які відбувалися тоді в Києві, будемо говорити так, тому що саме в Києві був, перебігалися події. Був так званий Білоцерківський майдан, і для мене це був дуже непростий період, тому що я розумів, саме важливе було в той час це утримати спокій в місті і не допустити те, що робилося вакханалія по інших містах України. Тим більше це все підігрівалося телебаченням, показували то одне, то інше місто, де захоплювалися адміністративні приміщення, де підпалювалися, де знущалися над керівниками. От, ну, слава Богу, у Білій Церкві е, такого не було, тому що дев'яносто днів, день в день, і приходилося і вночі бути у виконкомі, і запалювали всі своє освітлення по виконкому, коли проходила інформація, що мали приїхати молодчики для того, щоб чинити якісь безпорядки і таке інше. Ми робили тут і чергування. І це був дуже, дуже непростий період, але потрібно було спілкуватися з людьми. Я кожен день, якщо люди приходили, я виходив до них, спілкувався. От, слава Богу, що було розуміння. От, такої великої агресії не було.
Е, Ну і, е, безумовно, складні дні були. Це коли розпочалася війна на Сході, і почали з'являтися в місто привозити перших, які загинули. От. Тому що зустрічі з сім'ями загиблих і самі проводи, це дуже тяжко було. Були протягом дев'яти років і періоди дуже тяжкі економічного характеру, дефіцит в бюджеті виникав, як тоді по всій Україні. М. Е, Не розуміли, е, звідки брати кошти на виплату заробітної плати, але це вже були такі моменти, з якими ми справлялися. От, знаходили варіанти і е, вчасно це все робили. Але найскладніше це були ті моменти, про які я роз-, роз-, зупинився на них. Чи були прогнозовані, е, для мене результати? Ну, ві-, ну, я не можу сказати, що вони для мене були прогнозовані. Чесно кажучи, не, не можу сказати, що вони були прогнозовані. От, е, хоча після першого туру, е, другий тур для мене він вже був прогнозований. Перше, потрібно, мабуть, відпочити, тому що в мене, я посчитав, є сто двадцять днів відпустки. От. Ну, ясно, що сто двадцять днів я відпочивати не буду. А якийсь перепочинок потрібен обов'язково. От. А потім, я ж кажу, ну, депутатська робота, і подумаю, ще чим займатися в місті Біла Церква. Ну, чимось буду займатися. З приємних подій завжди з задоволенням чекав це дня міста. От. Тому що в день міста, е, ну, по-перше, дуже багато всього доброго робилося в місті і цікавого. От. І в день міста люди всі по-другому <laughs> були налаштовані, да. В хорошому настрої, от, з посмішками, веселі, багато спілкування було, делегації приїжджали, от, гості. От, це були хороші дні.